Я скучив за вами дуже, дуже, дуже сильно. Давно мені страшенно хотілося знову побути в цій інтелектуально балакучій атмосфері.
Ну, вірити.
От. Бо все, кози у мене, свині, городи, мотоблоки.
Газда, одним словом.
Приїхав Коржанівський, може хтось знає цього чоловіка. Це бувший начальник сороківки, зараз на пенсії, приїхав до мене молоти, виходить і каже: слухайте, в тебе всі мої випускники працюють.
Красавець. Ну, вже теж ректор. Не просто газда, а ректор.
Всі працюють мої випускники. Я кажу, та я, в принципі, не виправний заклад. Ну, але от приходить людина, даю йому там кусок хліба і якісь поняття про життя. Чорне, біле, вчу мову,
Живи по
Комуна.
бо з п'яти слів три рази мат. Значить, починаєш вчити ту людину говорити, в тому числі випускників 17-ї школи, які приходять. От, приходять до мене, я це про європейськість. От, приходять до мене діти, ваші діти, ваші випускники зі шкіл, бавитись, відпочивати в мою альтанку. І традиційно я приходжу, і висить величезний плакат, значить, тим, як повинна поводити себе людина на природі. Перший пункт, який, вони вже поки тверезі, я приходжу, то для пана Хосе більше, бо він теж все прийшов, також вчитель. Бо вчитель в минулому не буває. Як дали мені освіту, так я тим вчителем, мабуть, і помру. Перше правило яке, вони всі дружно, не матюкатись, правильно, так, правильно. Діти, друге правило яке, поки тверезі, не мочитись при дамах, правильно. Третє правило, забули. Тут піднімається один, каже, не бити порожньою пляшкою по голові сусіда. Молодець, прочитав уважно. А чому порожньою? Виникає питання. А чому не можна порожньою? Спроба мислити.
Не вдалося.
Ні, є іскра, так починається. Бо можна запити. Правильно. Бити повною, а повною шкода. От приблизно на такому рівні. От ви говорите щось високе, щось велике, про європейські перспективи міста. Та почитайте програму Алексея II. Там європейські перспективи. Там все Європа. Аж слина тече, аж сльози шурують. То ж Європа, то, що він писав. А це ж лохотрон. Це ж для лохів все було. Розвести лохів. Я зараз пишу про нього пісню, перший куплет звучить. Алексей II. Писали колись про міського голови пісню? Ні, я перший, мабуть, буду. От. Я переміг, досяг вершини. Вдалося знову обдурити весь світ. І знову з вікна службової машини дрогобицьким лохам пошлю привіт.
Всіх обіграв я, знову дамка. Ну хто був тричі голова? Суперники щось там губами плямка, а я казав потрібні слова. І далі вже по його програмі пісною віршом. А кінчається пісня за куплетом «Скоро наш Дрогобич буде, як той в Петербурзі Невський, всі обіцяли, зробить Рад'євський». От приблизно в такому ракурсі, значить, з трьох куплетів я напишу, сльозами проспіваю, я думаю, що він ще й зароблю. Із тих 40 тисяч, які він отримує щомісяця.
Та я вас на сайті пропіарю. І 10 тисяч моїх.
Так, ну але це для того, щоб ви згадали, що був є такий Славко. От, так. То шарну я так.
Ні, цілі.
Але про...
Оце треба обов'язково надрукувати.
Та чекай, ще не готово. Ще хіба перший куплет сам.
Ну, готуй скоро. Бо
Не перебивайте.
Кожна робота має бути оплачувана, а в мене
досить екзотично.
Шановні друзі,
високооплачувана.
шановні мої високоінтелектуальні Богдани, Хосе і всі мої дуже поважні люди, яких дуже поважні, я вас вчуся. Ну але
На то нема ради.
на що говорити про високе, коли навколо маразм? Їду, при прикладу, в маршрутці. Я типа його обнімаю, а он типа мені то, а я типа того, я кричу Кожушанику, Ваня Кожушаник, хто працював на заводі «Граніт», знає водій, кажу, Ваня, кричу, о, я типа виходжу, ти типа зупини, о. Ну типа, то ж на кожному кроці зробіть правильне зауваження. Підскажіть йому. Навчіть, чуєте мат, зробіть делікатне зауваження. Це ж починається від нас, це ж ми. Ну а хто буде займатися своєю брудною справою? А ми говоримо про високопарне, про європейське місто. Ну про що? На що ми потратили знов 2 години?
Да.
На те, щоб ще раз зібрати четверг і подивитися, і ще втратити той час. Значить, традиційно я говорю, вже котрий 25-й раз для архіву, бо то вже все одно не проб'є нічого.
38.
Хочете ви щось зробити? Гарно було сказано, віра без дії пусте єсть. Можна вірити в що завгодно. Можна говорити про що завгодно. Можна боротися з організованою злочинністю, бо який дурень подолає те, що його годує. Але якщо нічого не діяти, результат відомий. Якщо ви будете щось робити, воно може получитись, може не получитись. Так діємо. Що треба зробити конкретно? Крім того, що ми робимо кожен на своєму місці. Ще раз, збираємо, от нас тут 10 чоловік, зберіть 300 людей в одному місці небайдужих дрогобичан. І договоріться про те, хто буде в депутатському корпусі, які ми висовуємо вимоги, хто у нас буде міський голова, то буде наступне. От. Але саме основне, ну, Ну, то треба зробити. Якщо не ми, то хто це? Задавайте питання. Якщо не я, то хто це буде робити? Ну, я бачу, небайдужі, і очі горять, і інтелект є, і все. Ну, ні хрена ж не робить. Ну, я хоч кози дою.
Що для хлопа, то Європа.